Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе. Бог бадьорить над Словом Своїм. Нам це треба дійсно дуже розуміти, вірити в це, мати поняття про це, що Бог бадьорить над Словом Своїм. І Його Слово для нас сьогодні – це Біблія. Це вже дане нам Слово. Дійсно, є Слово від Духа Святого, яке приходить в наш дух, але це ніколи не буде противоречити Духу, Духу Біблії, Духу послання, да, як є такий вираз. Те, що приходить від Духа Святого в наш дух, а воно іменно туди приходить, не просто в наш разум, в наш дух. Ми чуємо Духа Святого в нашому дусі. Є такий голос Божий, коли можна, да, чути його начебто своїми вушами. Ну це коли ти дійсно розвитий в вірі, в любові, коли ти дійсно навчився довіряти Слову Божому і тому, як веде Дух Святий, свідчують Духу, то ти можеш дійсно поняти, коли Бог каже тобі в цьому фізичному мірі, і ти дійсно чуєш Його, а не просто якісь інші голоса. Ну, як би ні було, коли Бог каже, це ніколи не буде противоречити вже даному нам Слову Біблії. Алілуя! Подяка Богу за Його Слово, яке вже Він нам дав. Дійсно є, коли Дух Святий веде кожну людину, особу, ну це, опять-таки, ніколи не буде противоречити господству Ісуса, тому ким є Ісус, що Він робить, що Він зробив для нас і вже даному нам Слову. Тому що ми все знаємо про Бога із Слова. Ми повірили в Бога, в Ісуса Христа із Біблії, із Слова Божого, вже даного нам. Так Бог бадьорить над Словом Своїм. Тому нам і сказано, що Його Слово – це життя. Слово Боже, Біблія названа совершенним насінням, яке ми сіємо, від якого є врожай, є плід. Є Слово Боже для церкви, для євреїв і для тих людей, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Господа. І Бог бадьорить над Словом Своїм. Кожне Його Слово, яке Він дав для церкви, яке про церкву, воно здійсниться. Слово про євреїв, яке в Біблії, про єврейський народ, воно здійсниться. Слово, яке каже, говорить про народи, які ще не прийняли Христа. Це люди, які вокруг нас, які ще не прийняли Христа. Якщо вони його не приймуть, то воно здійсниться в їхньому житті. Наприклад, яке слово для людей, які ще не прийняли Христа? Сіяння і жнива ніколи не припиниться. Так? Це не, не тільки для народжених згори сіяння і жатва, але і для людей, які ще не прийняли Христа. Те, що вони сіють, те вони і пожнуть. І це слово працює. Сьогодні в світі це слово працює.
Слово каже, що совет нечестивих він не здійсниться. І це працює сьогодні. Дійсно, є багато чого, що в цьому світі происходит по Слову Божому благодаря нам, народженим згори, дітям Божим. Біблія так і каже, що Бог народив нас згори, щоб через нас далі творити, чинити свої дії, добрі діла, свою волю. І все це не без Його слова, не без Його слова, не без Його насіння. І дійсно ж не без Духа Святого. Слово Боже, Дух Святий. І я людина, народжена від Бога, дитё Боже. Кому Бог дав своє слово, дав Духа Святого, щоб Його слово я сіяв і приходили жнива. І також для невіруючих. Здійснюється для них слово сіяння жатва. Для невіруючих здійснюється слово, совет нечестивих він не здійсниться. Молитва грешника мерзость перед Богом. Тобто, коли людина не народжена згори, і вона молиться, це молитва грешника, вона не чутна Богу. Єдину молитву, яку Бог може почути від грішника, це коли він каже: Ісус Христос, Ти мій Господь, я приймаю Тебе як мого Спасителя. Ні, дійсно може бути, коли людина, навіть невіруюча від серця, може дійсно взивати Богу, Бог може почути його, щоб явити йому благість, щоб привести цю людину до Христа. Благість Божа, вона веде до покаяння. Но в основному образ життя такої людини, він не чутний для Бога в своїй молитві. Молитва грешника мерзость перед Богом. Життя во владі язика, так же і для невіруючого. Те, що він каже, то і происходить в його житті. Для невіруючого, який йде проти нас війною, для нього працює Слово Боже, що він паде в своєму вооруженні. Багато чого є в Біблії, що говориться про людей, які ще не знають Бога. Біблія їх називає врагами по розположенню к Богу, по своїм злим вчинкам і поступкам, по своїй духовній природі. Що їхній отець дьявол. Тобто не буквально, що їхній папа сатана, але вони подвержені цьому нечистому духу, бути під його владою, контролем. Це працює в їхньому житті. Вони замишляють зло. Но Бог бадьорить над Словом Своїм, яке каже, що Він так полюбив свій світ, щоб кожен, віруючий в нього, в Ісуса Христа, не погиб, но мав життя. Тобто для невіруючих, які ще не прийняли Ісуса Христа, це дійсно сьогодні слово. Добрий день.
Що вони можуть прийняти Ісуса Христа як свого Господа, і Бог любить їх. Но з нами, з народженими згори, Він в заповіті. Він не, він не тільки нас любить, але Він з нами має відношення заповіту. Є Слово Боже для євреїв. Ну, я не буду зараз во все це углублятися, але ви можете самі вивчити Біблію. Біблія, вона вся для церкви, але вона не вся о церкві. Біблія говорить про євреїв, про народи і про церкву. Тому міста Писання з Біблії, які для церкви, які для євреїв, є такі, які для євреїв і для церкви, а є такі міста Писання, які для народів, для людей, які ще не прийняли Христа, свого Господа. І Слово Боже здійснюється в житті всіх людей на цій землі. Тобто людина може просто жити. Да? Ми читаємо про це в Біблії. От людина просто живе, має роботу або бізнес, прибуток, насолоджується життям, там, п'є вино, їсть хліб, жена, сім'я, діти. І все це суєта. Тобто суєта – це означає образ мишлення і образ поведінки без Бога. Тобто начебто все хорошо. Даже є, да, часто таке можемо читати, як народ Божий, він взивав Богу, як же так, Боже, ми такі слухняні Твоїм заповідям, а грішники, вони благоденствують краще нас. Ну це ропот, да, в новому заповіті це ропот, це невірство. У нас є сьогодні інше сповідання Слова Боже, що Бог з нами, Бог за нас, Бог мій помічник, Господь крепость життя мого і так далі. Да, Біблія не обіцяє, що кожен народжений згори, його дитя буде мільйонером. Ні. Но Біблія обіцяє, що ми можемо мати все, во що ми повіримо, що Бог може восполнити всяку нашу потребу, що Бог відповідає на наші просьби. Алілуя! Благодарення Богу, що Він бадьорить над Словом Своїм. Во ім'я Ісуса. Амінь.